Вітаю вас, незламні українці! На 2 години включили світло, і за цей час ми з вами швидесенько спечем смачнющого пирога. Сьогодні в нас він з вишнею, але взагалі може бути з любою ягодою. І тож для приготування нам знадобиться простий набір продуктів. Олія, вишня, борошно, розпушувач, кефір, цукор та яйця. Ось і все, що нам знадобиться. І тож беремо, першим ділом розбиваємо яйця. Нам знадобиться 3 штучки. У мене яйця домашні, тож сміливо розбиваю їх в загальний посуд. Додаю 200 грамів цукру та все це змішую вінчиком. Можна додати також ванілін або ванільний цукор. Беремо кефіру 220 мл кімнатної температури, виливаємо та змішуємо. А також додаємо олію 100 грамів. Відразу включаємо духовочку на 170 градусів і розігріваємо її, бо пиріг дуже і дуже швидкий. Беремо 300 грамів борошна, додаємо 1 чайну ложку розпушувача, перемішуємо та додаємо до рідкої маси. Додаємо поступово, перемішуємо. Маса красива, жовтенька така в нас. Звісно, на допомогу можна взяти блендера, але все змішується доволі швидко, то можна використати і вінчик. Беремо форму, я беру 20 на 30, прокладаю її пергаментом, змащую олією, бочки, все. Та виливаю 2/3 нашого тіста. Розрівнюю його і викладаю ягоди. У мене вишня ціла з кісточкою, а якщо би була без кісточки, то я би її перетрусила крохмалем, бажано кукурудзяним, щоб прибрати лишню вологу. І тож беремо вишеньку, вона в мене промита, просушена, і я її тільки розкладаю.
Вишня викладена і зверху виливаємо тісто знову. А тепер беремо борошна і цукру в рівних пропорціях по 2 столових ложки і також 30 грамів масла кімнатної температури і перетираємо масло із цукром та борошном. Робимо таку крихту. Поєднуємо все це і все. Перетираємо. І тож крихта наша готова. Масло, мабуть, таке бажано брати з холодильника, бо в спеку воно дуже швидко плавиться. Але крихта все рівно в нас вийшла, ми її розтрушуємо поверху, розкришуємо його по всій площині пирога. І швидесенько відправляємо до духовочки на 35-40 хвилиночок. Поглядаємо на пирога. Все гарно затрусили. І швидесенько ставимо випікати. Наш пиріг випікався 45 хвилиночок. Через 25 хвилин після того, як він стояв у духовочці, я повисила температуру на 180 градусів. І так і випікала до кінця, щоб він зарум'янився. Тепер охолоджуємо. Наш пиріг остудився і ми його куштуємо. Ох, яка краса! Смачно! Будьте обережні з кісточками, а так пиріг супер. Смачнющий, я вам його рекомендую. Люба ягода сюди підійде і він буде гарним з різною ягодою. Не достає тільки чашечки холодненького молока. І було б супер. Тож бажаю вам всім миру та добра. Заходьте, пишіть свої коментарі. З радістю відповім на них. До зустрічі!